Совєтський Союз, Сталін, репресії, мода, розкіш, Ельзаські апарелі. Здавалося б, речі непоєднувані, але після перегляду відео ви зрозумієте, як вони вживалися між собою. То як же одягалися в Совєтському Союзі в період правління тирана Сталіна? Чи існувала мода в СРСР, чи її, як і сексу, там не було? Нумо розбиратися. З вами Дарка, і тут ми говоримо про історію та моду. Захопивши владу у свої лапища, Сталін неочікувано вирішив ще й образ совєтських жінок змінити. В результаті інформаційної кампанії, розгорнутої ЗМІ, наджінка більшовиків, яка була безстатевою товаришкою, перетворилася на даму в дорогих лахах. Для чого і чому, далі зрозумієте. Найпоказовішою рисою моди сталінської епохи була прірва між тим, якою моду показували у нових модних журналах, і тим, що насправді носили пересічні совєтські люди. У журналах, кінофільмах та театральних постановках показували красивий одяг, який може бути твоїм, якщо ти ревно служитимеш совєтській владі. Намагаючись прискорити індустріалізацію, совєтські можновладці створили програму преміювання найбільш старанних будівельників соціалістичного суспільства, і нормальний одяг став однією з найцінніших нагород, які робітники могли досягти лише ціною праці на совєтську державу. Наприклад, стаханівка Маруся Макарова прославилася тим, що всю свою зарплату, яка, до речі, на 9 разів виросла після присвоєння їй жаданого звання, вона витрачала на купівлю одягу. Про це писали у тодішній совєтській пресі у контексті «От яка Маруся молодець, будьте як Маруся і буде вам щастя». Також у 30-ті роки прийоми у Кремлі проходили у винятково помпезній обстановці. Жінки у довгих вечірних сукнях ходили залами у сяйві зеркал, як живе свідчення успіхів соціалістичної держави. Знову ж створювалася штучна мотивація: якщо добре гарцюватимеш на заводі, то потрапиш на прийом до Кремля і, можливо, навіть там зустрінешся з самим Сталіним. Журнали приділяли особливу увагу витончено одягнутим молодим жінкам-стаханівкам, які вписувалися у ці ретельно розплановані державні заходи. Вони відігравали роль зразкових манекенів, які сталінська культура одягла і виставила перед величезною аудиторією, рештою населення країни. На початку 38-го року навіть журнал «Стаханівець» почав розміщувати на своїх сторінках рекламу косметики та модних жіночих уборів. У сталінській масовій культурі розкіш, елегантність та жіночність стали об'єктами бажання. Щоправда, вони належали тим, хто це заслужив, але в майбутньому кожна жінка-робітниця, безперечно, мала отримати можливість це мати. Таким чином, зміна соціального статусу маркувалася придбанням гарного одягу. Бажання мати хоч щось нормальне та матеріальне стало ледь не єдиним стимулом на цю систему. У 1935 році існування совєтської моди отримало офіційне підтвердження. У Москві з'являється будинок моделей. Фотографії та модні картинки у першому номері журналу зображали доглянутих жінок у витонченому діловому одязі на вулицях великого мегаполіса. Але от біда бідонька, модний одяг так і не став частиною повсякденного життя совєтських громадян, бо будинок моделей був надто амбітним проєктом для країни, в якій лише нещодавно було скасовано карткову систему розподілу продовольства, а необхідні товари лишалися у страшенному дефіциті. У журналі «Моделі сезону» публікувалися здебільшого ескізи та малюнки, а дизайнерські ідеї, представлені на цих ескізах, ніколи не були реалізовані. Зараз, напевно, не повірите, але легендарна Ельза Скіапареллі була у совку на відкритті того дому моделей. У книзі спогадів «Моє шокуюче життя» от що вона про це розповіла.
Під скляною кулею повільно поверталися електричні манекени, демонструючи досить дивні туалети, точніше, дивні для мене. Мені думалося, що одяг людей, що працюють, повинен бути простим і практичним. А тут оргія шифону, оксамиту і мережив.
Але скромний та практичний одяг не міг задовольнити грандіозні совєтські амбіції. Треба ж було показувати успіхи індустріалізації та показати Заходу, що совєти таки процвітають. І Скіапареллі дуже влучно про це висловилася у статті про совєтську моду, яка була опублікована у французькому журналі «Регардс» невдовзі після поїздки до Союзу.
Вкладайте сили та кошти у виробництво повсякденного одягу, а не створення вечірніх суконь.
І справді ці помпезні вбрання, що демонструвалися на ідеально спланованих модних показах, були у чистому вигляді показухою. Ця мода не мала жодного відношення до повсякденної реальності. Реальність же виглядала якось ось так. Банальний приклад, коли у 30-му році у СРСР знову запровадили обов'язкову початкову освіту, багато дітей не змогли відвідувати школу через відсутність одягу та взуття, особливо взимку. Яка тут мода, я вас прошу?
А що там по чоловічому одягу? Чоловіки ж також щось носили. У чоловічому одязі у 30-ті та 40-ві переважно домінував мілітаризм, наслідування до військової форми. Навіть далекі від армії чоловіки носили галіфе та кирзові чоботи чи масивні черевики на шнурівці. Також актуальними стали укорочені штани, гольф, зверху косоворотки, однотонні футболки, светри з дешевої тканини. Також дуже часто носили кепки. Взимку одягали масивні аляпуваті пальта з коміром із каракуля, в'язані светри і кашкети. А у найбільш успішних наприкінці 30-х з'явилася можливість шити на замовлення костюми з твіду та вовняні пальта. Такий одяг дуже цінувався, носився роками і навіть десятиліттями і передавався у спадок, бо був просто скарбом. Бо багато речей, як і раніше, були або занадто дорогими і доступними лише обраним, або банально були відсутні у магазинах. Більшість населення або купували щось безформене, що було, або ж шили, із чого було. І я не тільки про провінції чи села говорю, навіть у Москві простим совєтським людям, які навіть мали гроші, було ніде купити собі притомного одягу. У 37-му році популярний тоді журнал «Робітниця» опублікував розповідь журналістки Марії Юріної про її похід до магазину у пошуках сукні. Виявилось, що навіть у Москві неможливо знайти собі нічого більш-менш притомного. Всі сукні були невдало скроєні і погано пошиті. Гарні моделі Марії вдалося виявити лише на вітрині будинку моделей. Але от бідонька, це були лише манекенні зразки, які не продавалися. Це все була лише гарна обкладинка, а для людей же шили безликий, потворний та похмурий одяг. Тріумфальна хода соціалістичної моди перервалася на період Другої світової, але відновилася відразу після її закінчення. У 45-му році поряд з журналом «Моделі сезону» з'явилося нове видання «Журнал мод». Там публікувалися в основному зображення вечірніх нарядів і суконь для коктейлів, які демонстрували ідеально доглянуті жінки. Щоб ви розуміли помпезність та рівень, у 35-му році Ельза Скіапареллі навіть створювала колекцію моделей спеціально для совєтських жінок. Згодом вона згадувала.
Червоноармійці повинні вчити своїх дружин добре вдягатися. Дружина Стаханова нібито отримала в подарунок автомобіль, рахунок в банку та сукню останньої моделі від Скіапареллі.
Ну, любила розкіш совєтська номенклатура дуже, як бачимо. Також Скіапареллі згадувала, що попри всі очікування, її колекцію у Союзі не сприйняли. Чиновники заявили, що дизайн виглядає надто банально, а кишені стануть надто великою спокусою для злодюжок у громадському транспорті.
Словом, можновладці забракували колекцію геніальної Скіапареллі, і колаба не вдалася. А тут я традиційно дякую людям, завдяки яким і існує мій канал. Якщо ви також хочете зробити вклад у розвиток українського контенту, то всі посилання для мого каналу я лишаю в описі та у закріпленому коментарі. Буду безміру вам вдячною. А ми йдемо далі. До речі, а як же одягався сам Сталін? Сталін, отримавши владу, вирішив одразу нічим не нагадувати попередника. Замість ленінської кепки він для виходу в нарід обрав собі кашкет із зіркою. Взимку Сталін одягав шапку-вушанку та солдатську шинель. Коба був ще тим фанатом мілітарі, та найбільше він любив френчі. Саме за часів Сталіна френч кольору гакі та високі чоботи стали фірмовим одягом майже для всіх партійних босів того часу. Коли ж Сталін сам собі присвоїв статус спершу маршала, а потім ще й генералісімуса, він переодягнувся у військову форму. Китель був прикрашений погонами маршала Совєтського Союзу та генеральськими шинельними петлицями червоними із золотим кантом та гудзиками. Такий костюм, окрім самого Коби, ніхто більше не мав права носити. У ньому Сталін зображався на офіційних портретах та плакатах. Ну так, гарний одяг, по правді кажучи, Сталіна і справді не цікавив, але інших елементів розкоші, включаючи купу елітної нерухомості та машин, у нього було до стобіса. Ось тут пан Адріан про це розповідав детальніше. Партійна ж номенклатура, хоч на людях і одягалася як батя Сталін, аскетично та мілітарно, у приватному житті любила дорогі лахи. Більшість чиновників та партійних працівників шили одяг на замовлення чи навіть замовляли з-за кордону. Офіційно це, звісно, не заохочувалося, бо не слід у період масового тотального дефіциту дратувати простих людей дорогими вбраннями. Але насправді партійці та їхні сім'ї одягалися ну дуже розкішно, за совєтськими мірками, звісно. Наприклад, у наркома НКВС Генріха Ягоди було 21 пальто і 22 костюми, більшість із-за бугра. Дружина Сталіна Надія Алілуєва, ну дружина, поки вона не суїциднулася, та невістка Каменєва одягалися у елітній майстерні, де одяг для них шили виключно на замовлення, так би мовити, от кутюр по-совєтськи.
З середини 30-х, коли Сталін повністю взяв країну під свій контроль, концепт жіночності став частиною офіційного дискурсу. Совєтська культура повернулася до образу монументального жіночого тіла, сила та здоров'я якого були потрібні для будівництва нового совєтського суспільства. Але державна політика не передбачала при цьому звільнення жінок від важкої роботи, що вимагала фізичної сили. Навпаки, їх заохочували братися за найважчі завдання. Та тепер у нової совєтської жінки була гарна зачіска, вона користувалася косметикою і була одягнута в модний костюм. Провідниками нової офіційної соціалістичної модної естетики служили не лише елітарні видання на кшталт моделі сезонів, а й навіть популярні журнали для робітниць, такі от як «Робітниця». На ілюстраціях у цих журналах робітниці зустрічаються із Сталіним, носять костюми та квітчасті сукні і шовкові шарфи. Нова ідеальна совєтська жінка легко поєднувала політичну активність із любов'ю до елегантних сукенок. Замість працьовитих заводських працівниць, що стоять біля верстатів, на обкладинках з'являються молоді жінки, які займаються спортом, наприклад, плаванням або засмагають на пляжах. У 30-ті стає популярним одяг білого кольору. Білий начебто підкреслював ту атмосферу щастя та радості, в якій тепер жили всі совєтські люди. І також білий символізував всю гаму почуттів, яку вони неодмінно мали відчувати: постійне душевне піднесення, ентузіазм, віру в ідеали та світле совєтське майбутнє. У виступі на першій всесоюзній нараді робітників та робітниць стаханівців прозвучало знамените сталінське
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Але є великий та лицемірний нюанс. Ця життєствердна репліка була виголошена напередодні піку найкровожерливіших та наймасовіших сталінських репресій. На обкладинках було все ідеально, а реальність совєтських людей, м'яко кажучи, була ой як не такою глянцевою та веселою. Після смерті Сталіна у 53-му році Хрущов, прийшовши до влади, не тільки засудив сталінську внутрішню політику, а й голосив війну помпезному стилю. Незабаром почала формуватися нова естетика совєтської моди. Передбачалося, що простіший одяг дозволить нарешті налагодити масове виробництво та позбавитися врешті-решт від того клятого дефіциту. Та сталінський помпезний стиль нікуди то й не зник, хоч функціональні та скромні моделі рекламувалися популярними виданнями, проте в елітних журналах, як і раніше, публікувалися зображення розкішного вбрання та розкішного життя. Ці розкішні костюми продовжували складати гардероб членів партійної номенклатури та показувати совєтів з найкращого боку на міжнародній арені. Хрущов відмовився від сталінської ізоляційної політики та став налагоджувати відносини із Заходом. Це послужило початком ліберальнішого періоду відлиги. Це був унікальний період, навіть модели Діору у Союз тоді запросили, і навіть Жаклін Кеннеді з Ніною Хрущовою браталися. Та це була вже зовсім інша епоха, про яку я, до речі, розповідала в ось цьому відео. Вмикайте і зустрінемося вже за мить. Ну і дякую за перегляд, до зустрічі!